Я вважаю, що сьогодні в Україні до влади прийшла добре структурована, володіюча великими і несанкціонованими і нелегалізованими грошима справжня мафія. Мафія в усіх її структурних складових. Жорстока, цинічна, без будь-яких правил, без будь-яких моральних основ.
Можна було тоді завадити їхньому прийняттю чи ні, як ви вважаєте?
А можливо було завадити прийняттю, але не під час бійки в парламенті. Це утопія проти озброєного бандугрупування. Підніматися з гаслами і, вибачте, з блокуванням – це нерівні сили і це нерівні можливості. Можливо було цьому запобігати, але тільки в одному випадку. Треба було 30% людей, які за Україну, не прогуляти вибори 2010 року, не симулювати тактику і стратегію проти всіх, не підігравати технології мафії, а йти і відстоювати Україну на виборах, а не кулаками в парламенті. Кулаками в парламенті проти них не спрацюєш.